Друзі, підписуйтесь на канал інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. В Одесі жінки проривалися в ТЦК, аби визволити мобілізованого чоловіка. Військовий не пускав їх. Після чого жінка почала істерично кричати. За її словами, її затисли ногу дверима. Рагуліна відпустіть, і ніхто не має права держати. кричала вона увесь голос. Цей час декілька інших жінок вели зйомку, одна з них вдарила військового. А якщо твою дружину будуть так таскати або маму, сказала вона. В результаті двоє працівників ТЦК так і не змогли здолати опір жінок.

больше часов никто не имеет права удерживать. Отпустили Что Рагулина. Рагулина отпустили. Рагулина да, отпустили. Рагулина отпустили. Что ты делаешь, Да, блядь! блядь